А сьогодні ми поселяємося в готель Трипільське Сонце. Ось покажу вам огляд його. Це під Києвом, по Обухівській трасі. Такий цікавий готель, типу в етно стилі. Територія. При вході заходите таке крісло, чи зразу перепочити, чи тут. Ну і сама територія. Ось так пішла. Покажу далі більш детально. Ну, а це хочу територію вам показати, як виглядає. Тут дуже багато бесідок. Так літом приємно посидіти. Зараз вони закриті, хоча ці отоплюються, скоріше за все. Там головний ресторан. Ось така територія простора, в принципі, хоча сам розмір її невеликий. Тобто хто в Києві може собі приїхати, посидіти, шашличка поїсти. Ну, бесідок чимало. Чимало бесідок, тут іде дитяча площадка. А це сам готель. Ну, це старий корпус. Тут стандарти здебільшого. Але кажу, територія компактна, але дуже так гарно застроєна, що літом тут дуже комфортно. Свіжо. А тут головний корпус з цієї сторони так виглядає, тут заїзд. Перед готелем є парковка. Ну, а тут самий вхід. От тут цей самий готель.
виглядає. Ну, що тут теж можна пройтися по території. А тут є типу шатьор. Він зараз закритий, а літом відкрита така тераса його. І тут також сосни, туї, ялинки. Ну, ось такий вигляд. Взяти більш такі номера просторі, такі, я так зрозумів, що це люксові номера. Дуже гарні. Тут є такі скульптури, ну, у вигляді трипільської культури. Є тут така статуя бугая. А тут конференц-зал. Такий великий, просторий. Є тут також віли двохповерхові. Також басейн є. Літом, мабуть, тут плавають, тому що він такий глибоченький. Ну, є вхід. Значить, мабуть, плавають. Ну, зараз не можу сказати, бо все замерзше. Ну, ось так виглядає даний комплекс. Ну, місце таке затишне, скажу, що дуже смачна кухня. Зараз вам хочу показати, як виглядає номер в готелі «Трипільське сонце». Зараз ми подивимось. Ну, в номері є велике ліжко двоспальне. Так виглядає. Номер сам компактний. І в номері так, в принципі, затишно. Два стільці є, є плазменний телевізор, кондиціонер є.
Є два шкафа. Ну, відкривати не буду, бо тут мінус номера є, що він дуже темний, світла даного не вистачає, щоб так яскраво зробити. Є також у шкафу сейф. Ну, так покажу зараз вам, як виглядає. Який точніше вигляд є з номера. Бачите, такі є ялинки, сосни. Це все територія біля готелю. Таке чути, машини проїжджають трасою, але природа красива. Ну і хочу показати санвузол. Сам санвузол невеликий. В принципі, є раковина, є душова кабіна. Бачите, в номері є халати. Два. Ну, так душова кабіна невеличка, так поміщається. Звісно, що все потребує вже ремонту. От, фен працює. Тобто ось такий номер.